Вже понад 3 місяці родина Сахно із Таврійська всіма силами бореться за життя своєї маленької донечки Марії. У немовляти страшний діагноз – спінальна м'язова атрофія.
Через місяць після народження у нас двійні у нашої донечки діагностували дуже рідке та дуже страшне генетичне захворювання, яке називається спинально-м'язова атрофія першого типу, найжорстокіша форма. Ця хвороба смертельна та забирає життя діток протягом перших 2 років, тому що відбувається порушення функції нервових клітин спинного мозку, що призводить до прогресивного розвитку слабкості м'язів і їх атрофії. Дітки помирають через те, що втрачають здатність дихати.
Тож, аби дівчинка жила, їй потрібен усього один укол, та його вартість для батьків непідйомна – це 70 мільйонів гривень.
Ще до 2019 року цей недуг вважався невиліковним. Але минулого року, у травні місяці, швейцарський холдинг Novartis презентували ліки новітнього покоління. Це перший у світі генотерапевтичний засіб для дітей до 2 років зі спинально-м'язовою атрофією. Ліки виправляють пошкоджений ген SMN1, але єдина інфузія препарату коштує більше 2 мільйонів доларів. Це найдорожчі ліки у світі. Разом з усіма процедурами, тестами, реабілітацією, лікуванням нашої донечки це все коштує 2 мільйони 341 тисячу 750 доларів.
Історія родини Сахно не залишає байдужих нікого. Аби допомогти Марійці, по всій Україні розгорнулася низка челенджів. Один із перших ініціювала мама немовляти. На день народження забажала 1 мільйон добрих сердець.
Это всего миллион человек могут скинуться по 70 гривен. Это не так уж и много, и я уверена, что в Украине найдется этот миллион добрых, отзывчивых людей. Поэтому я запускаю такой челлендж. Я отмечаю 5 друзей, которые скидывают на счет Машеньки по 70 гривен. Они, в свою очередь, должны потом отметить своих 5 друзей, а также отметить обязательно нашу страничку, чтобы мы видели, что наш челлендж продвигается. И так по цепочечке, с миру по ниточке, я думаю, у нас все получится.
Челендж Дар'ї і досі триває. Його підтримала і відома українська співачка Надія Мейхер.
Давайте же сплотимся и поможем маленькой Маше жить, расти и стать счастливой.
Чи не із першого дня, коли родина Сахно дізналася про страшний діагноз, їм допомагає волонтер Вікторія Васильєва. У мережі Facebook анонсувала біговий челендж. Про його ідею розповідає нам у телефонній розмові.
Идея родилась спонтанно. Это еще один из способов помочь Машеньке скорее получить заветный укол. Суть челленджа заключается в том, чтобы пробежать любую дистанцию и скинуть скриншот или видео пробежки и скрин перевода любой суммы средств на любую из карт семьи Сахно. Поэтому у кого есть крутые идеи, есть знакомые, которые могут помочь материально или информационно, мы будем только рады. Я очень хочу поскорее услышать от Даши и Эдика фразу «Всем огромное спасибо, сбор закрыт».
За ці 3 місяці було чимало і ярмарок. Попереду не менше, пояснює Вікторія, і з вдячністю говорить про тих, хто вже допоміг.
Начали подключаться предприниматели, танцевальные студии, начали подключаться ребята, которые проводят фаер-шоу на благотворительной основе. Нам давали продукты для ярмарок, разнообразные лоты на наши аукционы, даже вплоть до велосипедов. Каждый по крупице вкладывал свои знания и опыт в общую копилочку. И благодаря этому на данный момент за полтора месяца мы собрали более 4,5 миллионов гривен. Ребят, а нужно 70 миллионов.
Свої слова підтримки родині Сахно виказали і жителі Таврійська та Нової Каховки. Закликають допомогти і усіх небайдужих.
Мы семья Петриченко. И мы помогаем семье Сахно, потому что мы сами родители и понимаем, как трудно иногда справиться в одиночестве с такой бедой.
Мы – семья Рачук, и мы помогаем семье Сахно, потому что знаем, в одиночку не собрать нужную сумму на лечение.
Мы семья Пуделка из Новой Каховки. Хотим помочь Машеньке собрать деньги на ее заветный укол, после которого она сможет жить нормальной жизнью и быть здоровой девочкой.
Кроме денег, каждый из нас помогает еще кто чем может. Кто-то организовывает праздники и мероприятия, где собираются деньги, кто-то снимает видео, кто-то печатает листовки, кто-то помогает с транспортом. Мы просим и вас тоже помочь.
Наша мрія – здорова Марія!
Підтримати маленьку Марійку вирішили і херсонські волонтери. Вже цими вихідними анонсували два благодійних заходи – дитячий майданчик Маші. Більш про ініціативу розповідає його співорганізатор Юлія Покитько.
Мероприятие состоится 11 октября 2020 года в банкетном зале ресторана «Моцарт». Все банально просто. Родители с детьми приходят, покупают билет на ребенка, который стоит 250 гривен, а для взрослых вход бесплатный. Я всех приглашаю, потому что самые лучшие аниматоры, самые популярные, которые дети знают. Мыльное шоу, бумажное шоу, дискотека, шоу гигантов, сброс шаров.
Родина Сахно звертається до усіх небайдужих громадян. На сьогодні у них єдина мрія – це здорова Марія.
Я звертаюся до кожного громадянина нашої планети. Ми благаємо вас, не залишайтесь осторонь, допоможіть нам врятувати життя нашої Марійки. Долучайтесь до челенджу «Наша мрія – здорова Марія». Розкажіть про нас друзям та знайомим, на роботі, у парку. Ми благаємо вас про будь-яку допомогу, посильну для вас.
У нас дуже мало часу, і ми не можемо дозволити нашій дитині померти тільки через те, що в нас не вистачало грошей або часу. Кожна хвилиночка має значення, адже Машуня слабшає на очах.
Допомогти Марійці просимо і ми. Це можна зробити будь-якої хвилини.